Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Я сьогодні вам покажу, як я готую зефір зі смородиною, перетертою із цукром. Ви можете взяти інші ягоди та фрукти, які ви маєте заморожені, додати трошки цукру, і у вас також вийде зефір, але з новим смаком. Готується дуже швидко і просто. Приготуйте, попробуйте. Отож, для приготування зефіру нам знадобиться 300 грамів смородини, перетертої із цукром. Ми її підігріваємо на невеличкому вогні. Коли вона вже розтопиться, ми перетремо її через ситечко, аби відібрати шкірку та кісточки. Але не викидайте перетертої смородини, з неї виходить дуже смачний чай. Залийте кип'ятком і смакуйте. У нас виходить 250 мл смородини, перетертої з цукром. А ще нам потрібно збити 2 білка, 1/4 чайної ложки лимонної кислоти і додати 150 грамів цукру. Ми збиваємо до стійких піків. Збиваємо і відкладаємо. А тепер беремо 7 грамів агар-агару, 50 мл холодної води, висипаємо, перемішуємо і додаємо до підігрітого пюре. Із смородини чи інших фруктів, якщо візьмете інші заморожені фрукти, додайте ще 150 грамів цукру. Я цукру не додаю, оскільки в мене смородина вже солодка. На середньому вогні, постійно помішуючи, ми проварюємо протягом 5 хвилин. Постійно мішайте, адже агар осідає на дні посудини. Тоді тоненькою цівочкою влийте у білки і збивайте білки ще із агаром та пюре приблизно 2 хвилини. Коли ви вже побачите, що ваша маса намотується на міксер, все, ви збили. Масу викладіть у мішечок, який попередньо ви вже приготували, із насадкою зірочка номер 336, і витискайте зефіринки. У мене вийшло 30 штук. Коли їх я склала докупки, вийшло 15 зефіринок, але я робила дуже маленькі. Ви можете зробити більші. Приготуйте, попробуйте. Маю надію, що вам сподобається і все у вас вийде. Дякую за підписку і вподобайки. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Хочу всіх привітати з прийдешніми різдвяними святами, побажати нам всім миру, здоров'я і всього найкращого. Веселих свят! До зустрічі на каналі Як варити і печи.